У хлопців немає змоги прийняти нормальний душ, є вологі серветки. Воду ми запаковуємо додатково ще у плівку. Ліки є також обов'язковою складовою.
Вот прям на дорожку надо положить.
Есть, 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 появилось.
Все, джазуем.
Кава, каби опять, ховаємося.
Каби?
Да, ховаємося.
Ну, як був мінометний обстріл, вони не вийдуть, не заберуть.
І обов'язково енергетики.
Сьогодні хлопці поїдять і поп'ють води.
Лють. Доставка майбутнього. Я командир взводу Б П Л А полку «Сафарі» бригади «Лють», мій позивний Еліса. Сьогодні ми з вами будемо збирати посилку для наших хлопців, які знаходяться на лінії бойового зіткнення, тобто на нулі. Доставляти будемо їм провізію. Це їжа, вода, ліки. Нащо ми це робимо? Бо наразі дуже складна логістика через ворожі удари F P V, що ускладнює ротацію хлопців, довоз там Б К, довоз їжі і всього іншого. Через що ми збираємо посилки, які доставляємо великими дронами хлопцям прямо на позиції. Із їжі ми завжди кладемо якісь консерви, це те, що не буде псуватись. Обов'язково печиво. Також ми кладемо у посилку цільнозернові батончики різного виду. І обов'язково енергетики, бо хлопцям без енергії нікуди. Обов'язковою складовою є вода. Воду ми запаковуємо додатково ще у плівку, для того, щоб вона не розбилась у дорозі. І ліки. Ліки для хлопців є також обов'язковою складовою, бо вони часто там переохолоджуються, хворіють, і ми допомагаємо їм хоча б ось так. Ще однією найголовнішою складовою посилки є вологі серветки. Так як у хлопців немає змоги прийняти нормальний душ, вони якраз їм це допомагають робити. Також е, найчастіше в запитах на посилки е, є павербанки. Це те, що підтримує зв'язок е, з хлопцями. Так, посилка зібрана. Далі ми кладемо уплотнитель та зачиняємо. Тепер посилки зібрані і готові відправлятися хлопцям на позицію. Лють. Доставка майбутнього.
Дивись, кожна ротація — це є велика небезпека е, особовому складу. Ворожі пташки, такі як F P V, тобто дрони камікадзе, вони мають тактику вичікувати, вичікувати нашу техніку, нашу броню, наші пікапи. І потім, після того, як хлопці починають розгружатися біля позиції, наносити ураження. Тим самим вражаючи живу силу наших суміжників.
Та изначально почались проблеми з логістикою, ніхто не міг путьово доставити. Кидали, але воно все розбивалося з висоти. Воду кидаєш, а в ітогі приходять по воду, а вона розбита. І води нема, пуста бутилка.
Да, то треба було придумати щось таке, щоб.
І почали думати. Кава капає, блядь, ховайся.
Каби?
Ну, типа тоді, коли піхота тридцять п'ять днів сиділа, то додому скидували.
Ну, тоді ми скидували ще без цієї штуки, ми ще її не придумали.
І без цього дрона.
Да. Так що приходилось тоді кидати просто з висоти. Обкладували, обматували всім м'ягеньким поролоном, пінопластом, чим тільки можна, щоб скинути з висоти, щоб хоча б половина не розбилась, вижила. Ну, але це трошки розходно, бо і багато води, наприклад, не візьмеш, якщо вона падає, вона розбивається, то на що ти летів. Хлопці подивляться на розбиту пляшку, пооблизуються і скажуть спасибо, молодці, постарались. Все готово, зараз лишилось причепити на дрон. Причепимо, і воно полетить туди, куди треба. Може він підняти багато, але кілограм.
На одну серву дев'ять з половиною кілограм.
Ну, але не факт, що він долетить.
Бувають такі посилки, що приходиться на столи ставити дрони.
Дуже об'ємно. Чим більше вага, тим менша дальність польоту. Так що в середньому десять кілограм. Збоку ставайте, ми будемо тут на четвереньках лазити.
Есть.
Стало. Ну, тепер, виходить, дрон летить, відпускається посилка, посилка на спускається.
Сьогодні хлопці поїдять і поп'ють води.
Минут пять-семь.
Минут п'ять-сім. Ну там буде чути його над вами.
Левіше. Давай, заходишь четенько.
Я бачу. О, есть, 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 появилося.
Давай, прям на дорожку надо положить. Хорошо.
Все, все, забираю, да?
Да, давай, все, джазуем.
Додому. Тоді другу принесемо, просто кинемо, а забирати потім вже. Все, да, дякую. Давайте. Щасливо. Ну, як був мінометний обстріл, вони не вийдуть, не заберуть.
Поки що ждуть.
Це вищі батареї, на яких ми літаємо. Все, готові до роботи.
Від ваги напряму залежить дальність польоту. шість кілограм. шість сто двадцять п'ять. Якщо перегруз, зараз сильний вітер, якщо перегруз, ми просто не донесемо. Бо чим тяжче, тим більше висаджується батарейка. В середньому п'ятикілограмовий груз в безвітряну погоду можна запросто занести на десять кілограм. Ой, на десять кілометрів. п'ять з половиною кілограм. Прекрасно. На другу, на першу, в смислі. Все. Все, погнали далі.
Правіше чуть видно.
Угу.
Там ще нитка.
Та да, два метри.
Да.
Ну там.
Ще ні.
Знімеш там, чи побилися і чекаємо. Ні, все ціле. Все ціле, так? Уно дуже сильно спасає. І так же само боротьба з радіогоризонтом, той самий джі пі ес. Все ж ми тільки що летіли, у нас ж картинки почти не було, а по джі пі ес долетіли, по координатам скинули і в кінці появилось відео. А боремося як? Усилителі ставимо, бустера, так називаємо, на борт, і антени пробуємо. Ну, експериментуємо, поки не знайшли ще нічого, бо цей борт у нас особо недовго, але пробуємо.
Коли твої колеги на величкі птички скидають тобі посилку для маленьких. Опачки.
Хлопці, велике дякуємо. Посилочка. Все дуже чотенько.
Пацани вампіром передали дві посилки. Їжа і водичка. Дякуємо їм, молодці, нормально працюють.
Все ціленьке. Велике-велике дякую.